Ранок вирішує все. Те, як ти зустрічаєш свій ранок, визначає, як пройде твій день, а день за днем формує твоє життя. Звички, з яких починається ранок, або наближають тебе до себе справжньої, або віддаляють. Тому ранок – це не просто частина доби, це точка запуску, вектор, який задає напрям. А якщо щоранку ти обираєш любов до себе, ти поступово створюєш нову якість життя. Після своїх ранкових ритуалів я нанесла маску для обличчя і вирішила зробити м'який масаж. Це не просто догляд за шкірою, це ще один спосіб сказати собі: «Я важлива». Щоранку, щойно ми відкриваємо очі, в нашому тілі запускається новий цикл. Гормон енергії кортизол піднімається, а мозок ще працює на хвилях спокою і глибокої чутливості. Саме в ці моменти ми найбільш відкриті до себе, для нових рішень, ідей, мрій. Тому я завжди починаю день із практик, які живлять не тільки тіло, а й мою душу. Медитація, візуалізація, афірмації і навіть такі ніжні дотики до обличчя, зарядка. Бо ранок – це момент, коли Всесвіт ще шепоче, і я хочу почути, куди мені йти.